Маємо нове поступлення. Audi A4 B8, 14 рік, в S-Line, що внутрішньому, що зовнішньому, з мінімальним пошкодженням. Крило і частину бампера. Бампер, напевно, можна спасти. На ксеноні 18 тапки. А тут ще є маленька м'ятина. Це ПДР, напевно, можна витягнути. Безключовий доступ на чотирьох дверках, пам'ять сидінь, спортивне сидіння, спортивний руль, музика Bang Olufsen, люк. Що саме цікаво, як для свого віку, машина максимально збережена. Взагалі не зачухана. Для Америки це рідкість. Пам'ять сидінь пасажира, водія. Докатка нова, навіть ніхто нікого не ставив її. Знизу субвуфер. Так, машина заводиться. Чек не горить. Мотор працює рівненько. Ось така машина.